Сьогодні маємо 23-ю неділю по зісланні Святого Духа, і церква дає нам прекрасні читання. В першому читанні ми чуємо про Божу любов до нас, чуємо про те, що ми спасені благодаттю, що це є великий дар для нас. І в другому читанні ми чуємо про те, як Ісус вирушає через озеро, пливуть з учнями разом на іншу сторону і приходить в Геразин-околицю, де зцілює біснуватого, який вмістив, в якому були біси. Ісус сам пропонує, аби піти і переплисти на той бік, кажучи учням: «Перепливімо на інший бік берега». Зустрічається з тим, що має трудність, тому що стається буря на морі, учням здається, він спить, вони просять його, що: «Наставнику, допоможи нам, бо ми гинемо». Ісус тоді приказує вітру і бурі, аби ущухли. І стається чудо, вітер і море ущухло. І потім на кінці сьогоднішнього Євангелія ми чуємо про те, як Ісусові кажуть: «Іди геть з наших околиць». Тобто сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про одну пригоду, в яку Ісус вирушає заради одного чоловіка. Чоловіка, котрий був одержимим злим духом, котрий був невільним, котрого опанував злий дух, і не один злий дух, але цілий легіон. Це від 2 до 6 тисяч осіб. Отже, Ісус подорожує ради одного чоловіка. Для чого? Тому що Він хоче його зцілити, Він хоче його оживити. І мене особисто вражає те в цьому Євангелії, як Ісус, коли зустрічається з тим чоловіком, котрий є біснуватим, в котрому є тисячі бісів, Ісус не боїться нічого. Більше того, той чоловік біснуватий падає перед ним на коліна і каже: «Сину Всевишнього, прийшов єси нас мучити передчасно?» Ми сьогодні в Євангелії бачимо неймовірну міць Ісуса, неймовірну силу, що тисячі демонів коряться перед Ним, стають перед Ним на коліна. Вони бояться Його слова. Не Ісус боїться демонів, але легіон демонів боїться Ісуса, боїться Його слова. І ми чуємо, як вони просять Його, аби впустив їх у свиней. Можемо так сказати, що сьогодні Євангеліє нам презентує пригоду Ісуса і зустріч з одним чоловіком, котрий був заживо мертвим. Адже він жив у гробах, не одягався в одежу, трощив окови, лякав інших людей. Він якби був мертвим, не жив між людьми. Тому теж важливо сьогодні для нас, котрі слухаємо це Євангеліє, запитати себе, а що сьогодні мене мертвить? Що сьогодні робить тебе мертвим? А це може бути страх, це може бути якийсь гріх. Як сьогодні апостол Павло каже в першому читанні, що ми були мертвими нашими гріхами, а Христос оживив нас.
І то Євангеліє сьогодні говорить нам, що є для нас надія. Якщо ми є заживо мертві через гріхи чи через страхи, можливо, якісь інші речі, які нас поневолюють, які чинять нас мертвими, є для нас надія, тому що Ісус приходить, аби оживити. Ісус приходить, аби дати життя тому, хто є заживо мертвим. А про то сьогодні нам говорить Євангеліє. Але теж застерігає нас від одної небезпеки, так як ми чуємо в тому Євангелії, що Ісусові учні, люди сказали, що іде геть з наших околиць, тому що вони побоялися змін, тому що вони так призвичаїлися до того біснуватого і до такого способу життя, що не захотіли нічого змінити. Так само, як і ми можемо так призвичаїтися до певних гріхів, і дехто так каже, що навіщо я буду сповідатися, якщо я знову зрішу, то краще не буду йти до сповіді, бо і так знову зрішу. Але ми ходимо до сповіді, тому що нам це необхідне для життя, для того, щоб бути повним життя, а не тому, що не зрішимо знову. Можна до всього призвичаїтися, і можна призвичаїтися навіть до мертвоти, можна бути заживо мертвим. А від того нас сьогодні застерігає це Євангеліє. Сьогоднішнє слово каже нам: не мертвись заживо, не призвичаюйся до зла, бо Ісус приходить сьогодні до тебе в цій Євхаристії, аби дати тобі життя, аби твоє життя наповнити життям. Він віддає своє життя, умирає для нас, аби ми не були мертві, аби ми жили, аби ми були повні життя. Господи, оживи нас мертвими нашими гріхами, щоб ми були повні життя. Амінь.